Я стою тому, що моє троє дітей, троє дівчат. Я не хочу, щоб їх гвалтували, як в Радіївці, як в Семиполках це було. В нашому селі, там, де живу.
А що там було?
Ну, там застрелили міліціонера, але місцеві жителі вважають, що той, хто його застрелив, герой.
Угу.
Коли його застрелили, він помер через 1,5 години чи через годину там.
Угу.
Йому швидку не викликали, аж поки він не помер. Це свідчить про що? Про те, який був міліціонер, а не про те, які погані люди.
Так.
Правильно?
Так.
І ще я стою за те, що я не можу в цій країні займатися бізнесом.
Угу.
А я хочу, я вмію це робити.
А який бізнес, яким бізнесом ви хочете займатися?
Я <clears throat> роблю пластикові деталі для дельтапланів і легких літаків.
Угу. А у вас був бізнес до того, як Янукович прийшов до влади?
Був.
А і що стало?
Ну, я хотів зареєструвати, мене відговорили, коли прийшов Янукович. В принципі, в мене, ну, якби бізнесу не було, я спочатку працював на фірмі, а потім вирішив сам працювати.
Угу. Так.
От. Ну, я зараз просто на фірмі.
Працюєте, так.
Фактично я працюю на фірмі, да, а хотів би працювати сам.
Угу. Ну, а як саме політика Януковича вплинула на ваші можливості?
Політика Януковича, ну, у нас цікавий податковий кодекс прийняли.
Так.
От, з тими податками, і якщо ти жив в Україні, то ти, мабуть, знаєш, що у нас без хабарів бізнес малий ну, взагалі ніякий бізнес без хабарів вести неможливо. Щоб його відкрити, там треба хабарі. Щоб його тримати, треба хабарі. Це і пожежники, і менти, і податкова, і в моєму випадку екологічна служба, екологія.
Угу.
Ну і
А, добре, дякую. А ви за що стоїте?
А давай.
Мгм.
Я стою, щоб змінити режим, щоб нарешті у нас була нормальна країна.
Нормально, ну я маю на увазі, щоб права людини зберігалися. Це для мене, мабуть, основне. Ну, економічний аспект теж важливий.
А що для вас більш важливо, економічний аспект чи саме права людини?
Ні, я ж кажу, менш важливий економічний. Перше, права людини.
Тобто ви принципово хочете жити у свободній країні?
Звичайно.
Я теж хочу жити в принципово в вільній країні і хочу, щоб мої діти жили в цивілізованій країні. Я хочу, щоб вони отримали освіту, і вони зараз вчаться в Дніпровському ліцеї в Києві.
Так.
І гроші вимагають для того, щоб <clears throat> якісь подачки треба давати. Це не за оцінки. У мене двойняшки
Угу.
старші.
Угу.
Одна перша в рейтингу в групі, друга третя. По олімпіадам вони їздять, вони розумні. Вони
І все одно від них вимагають гроші, щоб продовжити навчання.
вимагають гроші не за оцінки, а якісь там збори, побори. Це у всіх, абсолютно незалежно там екзамени чи.
Тобто ваші діти їздять на олімпіади і все одно для того, щоб навчатися, у них.
Це не за, в принципі, там пристойний ліцей. От, наприклад, випускний на двох треба близько 2000 на випускний.
Угу.
Це тільки проплатити там якісь зали, там,
Угу.
де в Європі можна за 200 євро, ну, взагалі-то я не знаю, можливо, можна. Ну, у нас у Львові, наприклад, можна на 200 євро так наїстися, мабуть, в п'ятьох. А двоє дітей, що вони там будуть робити, це ж, ну, це так. Взагалі-то я не про це. Хочеться цивілізованої країни.
Добре.
Взагалі-то я хочу літати. Я хочу, щоб <clears throat> я мав змогу літати так само, як в Європі літають. От сів в літачок, перелетів з аеродромчика на аеродромчик, заправився, полетів далі.
Угу.
Полетіти в Голландію, полетіти в Германію, в Польщу. У мене в Германії товариш, в Чехії товариш, в Польщі. Знайомий, да.
Сподіваємось, що саме таку країну ми здобудемо. Дякуємо. Ви ще хочете щось сказати?
Я думаю, все всім зрозуміло. Уточнять там, уточнювати, що саме ще вважається цивілізованим світом, я не вважаю за потрібне.
Ну добре, дякую. А ви за що стоїте?
За що? За свою свободу, за дітей своїх, за жінку. Взагалі за український народ, щоб вони так не жили, як ми живемо.
А що для вас означає свобода?
Свобода.
Ой. Суди, незалежні суди, як сказати, я трохи розхвилювався. Якісні лікарні, то, коротше, одним словом, так як в всім цивілізованому світі, як в Європі, як люди живуть, не так як ми.
Мати змогу висловлювати свою думку,
Щоб нас мали за людей, а не за бидло.
не боячись за це бути покараним.
Щоб нам не робили таких законів, як
Дуже дякую. А ви за що стоїте?
Я?
Так.
Мы как подопытные крысы пожили как раз в тот период, попали, когда в наши дурные головы вбивали, что надо быть бандитом там или еще кем-то для того, чтобы жить хорошо. Потом оно с годами мудрость какая-то пришла. Сейчас хочется, чтобы дети хоть пожили нормально, чтобы они с детства понимали, как надо. Вот. Ну, а мы уже как-то уже доживем как есть. И дай бог, чтобы лучше было, конечно. Я думаю, что будет. Потому что
Добре.
не зря мы тут. Не зря мы тут стоим.
А ви? За що стоїте?
Я скажу так, що, напевно, за те, що і всі, але на відміну від моїх друзів, я вже хочу в своєму житті жити краще. О, тобто, певно, може, молода людина.
А скільки вам років?
Ну, мені 30 і є свої амбіції. Ну, якщо коротко, то, напевно, ну, одним словом, це свобода, а іншими словами, це все ж таки певні кращі стандарти життя. Можливо, навіть не стандарти життя, не подачки, не. Значить, а в першу чергу це правила. Це правила, за якими всі повинні жити. І в першу чергу, да, це є представники влади і прості люди. Правила повинні бути одні. От, вони повинні виконуватися так, як це в всіх цивілізованих країнах, в багатьох цивілізованих країнах. От. А якщо, ну, влада цинічно знущається просто з власного народу, правила абсолютно
Ну, а наприклад, які правила, які саме принципові зміни повинні бути в
Христианские
всі абсолютно, ну, такі
країні?
изначально.
норми життя. Тобто,
Ну, наприклад.
ну, наприклад, президент повинен, ну, якщо це можливо, користуватися громадським транспортом, так, якщо це неможливо, їхати на соціальному транспорті, там, якомусь там вітчизняного виробництва, без оцих там кортежів пафосних і так далі. Це так само, як і я, на рівні, щоб от я не повинен чекати годину, щоб він там от проїхав.
Закон для всех один, чтобы был. Чтобы закон для всех был один.
Взагалі-то ми президента вибираємо, і він повинен нам,
І
Пример, приклад.
якби, да, він служить повинен нам. Ми його вибрали, ми йому делегували Владу, да, довірили.
І можна все інше додати. Ну, проблем їх дуже багато. Ну, тобто корупція, ну, реформи, які, ну, в всіх сферах, абсолютно в всіх сферах суспільного життя вони зараз необхідні.
Хуже
А як саме вас особисто касаються оці, ну, проблеми з українською системою?
Говорили Я скажу так, що, наприклад, ну, в один час я вже повірив, коли це звідусіль лунало, і заклики з телебачення, і там білборди, там, що от Євросоюз, там ми йдемо в тому напрямі. Я от з заходу сам, ну, фактично кордон Євросоюзу звідти. І я реально думав, що нам стане краще. От. Але тепер я розумію, що нас просто обманули і нас тягнуть в зовсім іншу сторону. От. Тому це просто, ну, відчуття якби обману і бажання якимось чином ситуацію змінити, якщо це можна. А іншим шляхом, ніж таким, я не бачу, як це можна зробити.
Дякую. Ви хочете щось додати?
То що я можу додати? Добавити, звісно, можу. Хочеться, щоб міліція, закони служили для народу, а не для одної людини, яка створила піраміду таку корупційну. Ну і хочеться, звісно, щоб роботу мали в своїй державі чи на належному рівні, зарплата щоб була, щоб міг отримувати сім'ю, не їздити по світі і нелегалом працювати, як то у нас це зараз воно і є. От, фактично, легально у нас роботи ніде нема. У Європі нас не сприймають, а в Росії так само. А що виходить? Так і <laughs> можна сказати.
А ви звідки?
Я з Івано-Франківської області.
Франківської області.
Так.
Дякую.
А звідки саме? У мене батьки з Снятина.
Снятинський район.
Село яке?
Ганьки.
Ага, знаю, знаю.